Ми все одно переможемо, сказав главком Сирський в своєму інтерв'ю виданню The Guardian, яке ми будемо зараз обговорювати з військовим експертом. З нами на зв'язку Іван Ступак. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю, вітаю, дякую за запрошення.
Звичайно, дуже багато цифр, можемо багато говорити, але основне, квінтесенція для вас того, що було заявлено Олександром Сирським, і найголовніші, можливо, больові ключові питання, про які він зазначив, і цей посил віддав нашим міжнародним партнерам. Ми ж розуміємо, що це видання закордонне, і публікація там була якраз для того, щоб нас почули в світі.
Ну що, росіян багато, що вони не закінчуються, що техніки багато, амуніції багато, виробництво є. Так, дійсно, ця стаття, вона справила таке враження, не дуже приємне, але з іншої сторони, буквально минулого тижня була стаття від The Economist, де ми всі українці жваво обговорювали, що в росіян вже цього літа почнуться проблеми з технікою, на початку року наступного буде ще гірше, а через рік, ну влітку 25-го, взагалі просто штіль, нічого. А тут нова стаття і повністю, повністю протилежна, наскільки це собі просто можна уявити. І тут питання, хто помилявся? Аналітики The Economist або аналітики, які давали пану Сирському цю інформацію про техніку. Але, як на мене, окей, хай краще буде перебільшення, ніж недооцінка росіян. І, можливо, це така собі торгівля страхом для західних друзів, щоб вони розуміли, що не все так класно з Росією, не все так швидко, що вони є, і треба продовжувати вкладати гроші в Україну.
Главком Сирський сказав, що найголовніше, над чим, мабуть, мають і працювати наші партнери, це з безперебійними поставками для України озброєння. А ваш прогноз стосовно того, чи отримаємо ми ще додатково до кінця року, окрім заявлених 4 установок «Петріот», можливо, ще якесь важке обладнання і надання нам дозволу на застосування далекобійної зброї?
Про дозвіл я дійсно маю певний оптимізм, що, можливо, пан Байден на фінал своєї каденції все ж таки скаже: українці, знімаю всі обмеження на використання західної зброї з американської по території РФ в кордонах 91-го року. Окрім, звісно, ну, там, щоб по школах не прилітало в Білгороді, там, не знаю, по якихось там в тренувальних майданчиках, маю на увазі цивільних. Оце, можливо, це дійсно дуже-дуже реально. Все решта, то питання дуже складне, поясню чому. Немає доступних великих обсягів озброєння просто так в світі. Не можна зайти в такий великий військовий супермаркет, з візочком пройтися і на мільярд американських доларів набрати собі, ось я це візьму, і це візьму, і це візьму. Це ж треба виготовити. Для того, щоб придбати снаряди, треба спочатку їх десь виготовити. Треба закласти виробництво, винайняти людей, навчити їх, потім законтрактувати елементи, деталі до цього озброєння, до цих снарядів, пороха, метал, Що там ще там, вибухівку, її треба виготовити, а там черга, черга на 2 роки. Тобто там шалено страшна історія. Я не думаю, що зброя може продаватися дуже-дуже швидко. Якісь склади західні компанії, західні країни можуть робити пустішими на користь України, але ж не забувайте, вони теж дуже бояться залишитися з огірком в кишені перед гіпотетичним якимось противником, там, наприклад, за 5 років. Тому дуже обмежено передають зброю Україні.
Пане Іване, я щиро вдячна вам за цей бліц-коментар. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Іван Ступак, військовий експерт. Ми говорили про враження від публікації і звернення главкома Сирського до світу стосовно наших можливостей і можливостей наших закордонних західних партнерів перемогти Російську Федерацію в цій несправедливій загарбницькій війні. З вами була Світлана Кушнір, ви були на каналі «Інтервізор». Не перемикайтеся.